Донеччина під ударами росіян. За добу поранено 7 мирних мешканців. Армія РФ завдала 16 ударів по цивільному населенню. Поліцейські надавали допомогу пораненим і документували наслідки влучань. Під ворожий вогонь потрапили 11 населених пунктів. Міста Авдіївка, Костянтинівка, Покровськ, Торецьк, СМТ Нью-Йорк, Північне, Щербинівка, села Бердичі, Іжевка, Новоукраїнка, Петрівка. Росія атакувала цивільне населення з авіації, ЗРК С-300, РСЗВ «Смерч», «Град», артилерії. Пошкоджено 45 цивільних об'єктів, 15 житлових будинків, аптечний пункт, підприємства, гаражі, 23 автомобілі. По Торецьку окупанти били з артилерії та скинули на місто дві авіабомби ФАБ-500. Внаслідок атак поранено 5 людей. Пошкоджень зазнали підприємство, приватна оселя, автомобілі. Внаслідок артилерійських атак у Північному поранено двох цивільних осіб, зруйновано 6 приватних будинків. По Покровську росіяни завдали удар ракетою, пошкоджено аптечний пункт, гараж, автомобілі. В Авдіївці руйнувань зазнали багатоквартирний будинок, гараж та автомобіль. Костянтинівку російські війська обстріляли з РСЗВ «Смерч», пошкоджено 3 приватні оселі, гаражне приміщення, 15 автівок. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.